Як дрібниця переростає в тривогу. Написав людині: "Привіт". Вона не відповіла. Звичайна ситуація. Для багатьох так, але якщо у тебе тривога, через п'ять хвилин ти вже думаєш: "Ах, все, моє життя зруйноване". Одна маленька невизначеність запускає ланцюг думок, які ти не контролюєш. І чим більше ти намагаєшся їх зупинити, тим гірше стає. Ось як це працює на практиці. Перше, чи це я щось сказав не так? Ти перевіряєш кожне своє повідомлення, шукаєш помилки. Друге, вони не відповіли, значить, я їм не подобаюсь. Ти переконуєш себе, що причина в тобі, навіть якщо її нема. Третє, вони мене ненавидять. Твій мозок ігнорує всі інші можливі пояснення: зайнятість, технічні проблеми. Четверте, я більше ніколи нікому не напишу. Ти робиш різкі висновки, щоб захиститися, але це лише підсилює твою тривогу. П'яте. Чому я завжди все псую? Звинувачення себе стає останньою краплею, і ти втомлюєшся і хочеш здатися. Якщо ти впізнаєш ці думки, заходь на мій курс. Там я показую, чому мозок так реагує на дрібниці, як зупинити ланцюг негативних думок, як повернути контроль замість ховатися від людей. Переходь по посиланню в моєму профілі вже зараз. Це простіше, ніж здається.